Яке зерно хочеш зрощувати? Роздуми над Словом Божим на четвер десятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбиватимеш, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата «нікчемо», той підлягає Верховному суду. А хто скаже «дурню», той підпадає під вогняну геєну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Воістину кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Слова Ісуса є нічим іншим, як коментарем до заповіді «Не вбивай». Вбивство – це вже остаточний результат певного процесу ненависті, який спершу зародився у людському серці. Спершу це було невеличке зерно гніву, яке хтось затаїв у закамарках свого нутра. Там це зернятко дозрівало, зростало, аж одного дня вийшов пагін злих слів – нікчема, дурень. І врешті насіння слів принесло плоди вчинків – вбивство. Думаю, саме тому вбивству протистоїть прощення. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Достатньо виявити зерно гніву під час братерської розмови, щоби воно втратило свою силу і не приносило плоду смерті, лише радість життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.